Вітаю вас, шановні телеглядачі, на нашому каналі. Ми продовжуємо мандрувати Хмельниччиною. Сьогодні ми завітали у село Райківці. Село Райківці розташоване за 25 кілометрів від обласного центру. У більшості подолян воно асоціюється з виправною колонією, яка тут працює вже понад півсотню літ. Мало хто знає, що тут росте дивовижне, рідкісне для наших країв тюльпанове дерево, що саме тут свої перші досліди з перетворення свинцю на золото проводив відомий алхімік Тадеуш Грабянка. Ми вирішили поцікавитись, як живуть та чим займаються жителі села. Як виявилось, більшість з них працюють на малій батьківщині. Дехто щодня їздить до обласного центру, є й такі, що працюють за кордоном. Населення села становить 1500 осіб. Наразі майже 30 чоловік знаходяться на сході України. Тому першочерговим завданням для жителів села стала постійна підтримка своїх односельчан.
Нашою громадою постійно здійснюється збирання гуманітарної допомоги через волонтерські рухи безпосередньо до самих учасників АТО. Надається їм допомога як матеріальна, так і гуманітарна, щоб і продуктами харчування, і ліками. Зокрема, зараз буквально на днях буде знову оголошено про збір цієї допомоги, щоб допомагати нашим бійцям на передовій.
Село Райківці має гарне транспортне сполучення з обласним центром. Щодня автобус робить 8 рейсів. На території сільської ради є школа, садочок, клуб, центр соціальної реабілітації, працює ряд приватних підприємців. Дбають тут і про оздоровлення та дозвілля односельчан.
Для фізичного і патріотичного виховання в селі Райківці вже з 2012 року є футбольна команда, волейбольна команда, де юнаки нашого села займаються спортом, показують досить непогані результати в певних дисциплінах, зокрема по волейболу, по футболу. Планується створення молодіжної футбольної команди.
У Райковецькій школі знання здобувають більше 100 учнів. Для всебічного розвитку у закладі діє 15 гуртків.
Гуртки в нас вокального співу, гурток «Фаворит», авіамодельний гурток, гурток «Умілі руки», гурток «Євросоюз», вибір професії і туристичний гурток. Учні нашої школи приймають активну участь у усіх районних заходах, обласних заходах.
Танцювальний гурток працює уже 5 років. За цей час учасники колективу досягли неабияких висот. Вони неодноразово займали призові місця на районних, обласних та республіканських конкурсах.
Кожного року ми приймаємо участь у районному конкурсі «Ритми часу», на яких ми здебільшого займаємо все призові місця. В минулому році ми їздили на цей конкурс з 5 танцями і зайняли всі 5 перших місць.
Кожного року ми попадаємо на обласний конкурс, де також ми закінчуємо з призовими місцями або є переможцями цього конкурсу.
Свої танцювальні здібності школярі демонстрували і нам. Уже багато років у школі діє унікальний авіамодельний гурток. Керівник клубу Василь Гуменний давно на пенсії. Проте любов до техніки та бажання передати свої знання молодому поколінню додають неабияких сил щодня проводити у майстерні.
Я взагалі люблю техніку, люблю творити. Я, ну, будемо говорити, творець. От я люблю бачити плоди своєї праці. Сьогодні мені вже 70-й рік. На жаль, швидкоплинний час. Дуже швидко. І мені хочеться передати отой свій досвід оцим сьогодні дітям. В них є задатки, будемо казати, природні, ну, будемо говорити, і Бог дав їм таке, будемо казати, щастя, десь творити починаючи. Але я хочу сказати, що сьогодні хочеться розвити їхні творчі можливості.
Під пильним оком Василя Васильовича навчаються понад 20 маленьких геніїв, які викликають неймовірне захоплення, адже самотужки змайструвати таке чудо техніки потрібні і талант, і неабияке терпіння.
Не кожному, напевно, це дано. Не кожного, ну, є бажання, є спочатку бажання, яке проявилося, потім в процесі роботи, тому що це скрупульозна робота. Тут потрібно, як кажуть, таку російську мову усідчивість мати. От. Тому що не кожна дитина здатна, будемо говорити так, самостійно, тому що кожна дитина тут практично працює самостійно. Тут не так, що загальнопланова робота, у нас є загальнопланова робота, але кожен індивідуально працює своєю моделлю. О. Якщо взяти на уроці, там є тема, подається тема, вчитель викладає ту тему, діти освоюють і відповідають. Тут зовсім по-іншому. Кожна дитина працює на своїй моделі. І кожен сьогодні може один виготовляти там фюзеляж, другий може виготовляти нервюри для крила, третій лонжерони, четвертий там руль висоти і так далі. Тут кожен займається своєю роботою. От.
Ну, звичайно, робота — це складнувата робота. Я їм говорю, що виготовити машину будь-яку — це одна справа, це велика справа, але ще нею сьогодні, в даному випадку, цією моделлю навчитися управляти, це вже інша справа. Тут вже, як кажуть, вестибулярний апарат повинен бути, швидко працювати, от, різко, або, як кажуть, чітко передавати команду по тих тросиках на модель, щоб вона правильно летіла в повітрі, щоб вона не впала і так далі. Виконувати різні фігури. Тому що є пілотажні моделі, це комплекс 14 фігур треба виконати в повітрі моделі. Це досить складний комплекс, він набувається з певним досвідом не за один рік, за два, за три.
Це звичайна гоночна модель, яку Андрій змайстрував за 2 тижні. Її швидкість становить понад 120 км за годину.
Спочатку ми робили креслення, потім брали матеріали. Це крило зроблено із стабілізатор з бальзи і кіль, фюзеляж з липи та з фанери. Вона керується так само, як і всі інші кордами. Це качалка. За допомогою неї керується. Вона звідси йде тяга і до кабанчика. З неї йде вверх або вниз модель. Да, руля висоти. Оце стійка під корди, тому що якщо будуть корди висіти, то вона не зможе летіти.
Як і у більшості сільських шкіл, довіз учнів здійснюється шкільним автобусом.
Наша школа разом співпрацює із школою гвардійського НВК. Це є наш округ, округ номер 2, де ми здійснюємо спільно свою роботу, плануємо, округ планує свою роботу і Райковецької, і інших шкіл, які на окрузі заплановані. І округ, і гвардійська школа гвардійського НВК виділяє нам транспорт, свій шкільний автобус, яким і довозяться учні нашої школи.
Харчуються школярі із власноруч вирощеної городини. Учні початкових класів та діти із малозабезпечених сімей харчуються безкоштовно. Пані Валентина працює кухарем у шкільній їдальні. Як говорить жінка, раціон школяра тут повноцінний та збалансований.
Щодня готуємо різні страви для повноцінного харчування дітей. В комплексний обід входить борщ або суп, каша або макарони, напітки чай, компот, какао.
У 2007 році у Райківцях відкрили дитячий садочок «Пролісок». Дошкільний заклад відвідує 47 малюків. У садочку функціонують дві групи – «Сонечко» та «Пізнайко». Піклуються про маленьких розумників 13 кваліфікованих працівників. Для всебічного розвитку у «Проліску» діють гуртки іноземної мови, театралізованої діяльності та образотворчого мистецтва. Налагоджене у садочку й так зване соціальне партнерство.
В минулому році завдяки угоді про соціальне Між сільськогосподарськими підприємствами та територіальною громадою нам надана матеріальна допомога для облаштування спортивного залу. Це від Волочиськ Агро та Хмельницьк Млин. Облаштовано спортивно-ігровий майданчик за допомогою народного депутата України Лабазюка Сергія Петровича. Також нам постійну допомогу надає Райківецька виправна колонія, начальник та депутат районної ради Юрчук Ігор Григорович. Це і картини чудові, і лави, і гойдалки та багато іншого.
Дошкільний заклад тісно співпрацює з початковою ланкою Райковецької школи. Відтак, ще відвідуючи садочок, дітлахи добре знають свою першу вчительку, що в подальшому впливає на швидку психологічну адаптацію до шкільного життя.
Ще задовго до навчання в школі дітки наші вже знають свою першу вчительку, невимушено з нею спілкуються, адже спільні заходи, такі як свята, розваги, екскурсії, знайомлять краще і вчителя з дітьми, і дітей з майбутньою вчителькою.
Функціонує на території Райковецької сільської ради Центр ранньої соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Надія».
Наш центр можуть відвідувати дітки з усього Хмельницького району. Ми надаємо такі послуги, як соціальна реабілітація, психолого-педагогічна реабілітація і медичний супровід. У нас є хороші спеціалісти, вчитель-реабілітолог, вихователі хороші, масажист. Хмельницький районний центр наш обслуговує на даний момент 19 діток, які є патронаж на дому, є дітки, які в нас перебувають цілодобово, і є дітки, які приходять до нас, відвідують навчальні заклади і після того, як закінчується в них заняття, приходять до нас.
Тут є усе необхідне, аби допомогти дитині із вадами відчувати себе повноцінною людиною та адаптуватись у суспільстві. І хоча вони слабкі фізично, проте надзвичайно талановиті та сильні духом. Про це свідчать їхні неймовірні роботи, які для деяких діток вартували неабияких зусиль. Але саме у творчості вони забувають про усі свої проблеми. Ось так і живуть, працюючи на благо рідного села та його мешканців. Попереду ще багато планів та задумів. Це і ремонт доріг, і вуличне освітлення. Але спільними зусиллями вони досягнуть багато, адже найголовніше у них є – це бажання працювати та розбудовувати свою малу батьківщину.